Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд скарги Галковського Віктора Валерійовича на постанову дізнавача про закриття кримінального провадження.
Судове засідання з'явився скаржник Галковський Віктор Валерійович. Дізнавач Шпикуляк Олександр в судове засідання не з'явився, однак надіслав до суду заяву, в якій просить розглядати скаргу без його участі. У справі проводиться повне фіксування на звуко- та відеозаписані технічному засобі ЗІКОМ.
Скарга розглядається слідчим суддею Томашпільського районного суду Вінницької області в складі е, Морозом за участь секретаря судового засідання Іванової. Довіряєте складу суду? Довіряєте, дякую. Права обов'язки вам відомі? Відомі. Дякую. Немає необхідності роз'яснення. Судове засідання не з'явився прокурор, а також дізнавач. Як ви вважаєте, можливо розглядати? Він написав, подана заява, чи можна розглядати? Дякую. Таким чином, суд повідомляє, що до суду надійшла наступна заява слідчому судді Томашпільського районного суду, так, від Шпикуляка Олександра Михайловича, дізнавача С Д В П номер два Тульчинського Р В П. Заява. Прошу справу за скаргою Галковського на постанову про закриття кримінального провадження за відповідним номером від нуль першого нуль четвертого двадцять четвертого року розглянути в моєї відсутності, оскільки постанову про закриття кримінального провадження від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року було скасовано прокурором Тульчинської окружної прокуратури. Тому, відповідно до статті триста п'ятої К П К України, не заперечую проти закриття провадження за скаргою. Додаток копія постанови прокурора від четвертого нуль восьмого двадцять п'ятого року на двох аркушах, нуль п'яте нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року Шпикуляк. Вхідний номер до суду сорок п'ять тридцять шість дріб двадцять п'ять від нуль п'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Додаток надано. Так, Тульчинська окружна прокуратура. Постанова про скасування постанови про закриття кримінального провадження С М Т Томашпіль четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Прокурор кримінального провадження, начальник Томашпільського відділу Тульчинської окружної прокуратури Мазур, розглянувши матеріали кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок двісті п'ятдесят два шість нулів двадцять три нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частини третьої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України, встановив. Відповідно, є його викладення позиції, де зазначає, так, дізнавачем, так, зазначена постанова є незаконною, прийнята передчасно, не подано зібраних матеріалів, тому підлягає скасуванню слідуючих підстав. Дізнавачем не опитано голову Томашпільської селищної ради Немировського щодо його, щодо того, чому він не Не вважав інформацію, з якою звернувся Галковський, такою, що становить суспільний інтерес. Не встановлено, хто в селищній раді є відповідальний за особу з питань доступу до публічної інформації та не допитано її. Також необхідно додатково допитати Галковського, під час якого встановити, чи зверталися до нього жителі громади з пропозицією, вимогою, прохання дослідити запитану їм інформацію, у разі наявності таких осіб допитати їх у якості свідка. Якщо він вважає вказану інформацію такою, що має значний суспільний інтерес, чому він не надав запит повторно, в якому не вказав про це, чи не оплатив, чи не оплатив витрати на копіювання чи друк документів, чи оскар... оскаржував він до суду надання йому неповної інформації, відмову надання інформації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про доступ до публічної інформації. Крім того, необхідно направити запит до органу, що контролює дотримання законодавства України про доступ до публічної інформації щодо роз'яснення наявності суспільного інтересу. На підставі наведеного, керуючись статтями тридцять шість, сто десять, двісті вісімдесят чотири К П К України, постановив скасувати постанову дізнавача сектору дізнання відділення поліції номер два Тульчинського району районного відділу поліції ГУНП у Вінницькій області Шпикуляка від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року про закриття кримінального провадження за відповідно цим, цим же ж номером. Матеріали кримінального провадження за цим же ж номером від першого нуль четвертого двадцять п'ятого року направити до сектору дізнання відділення поліції номер два Тульчинського районного відділу поліції ГУНП у Вінницькій області для проведення досудового розслідування. Відомості про прийняття рішення внести в єдиний реєстр досудових розслідувань. Прокурор, підпис. Ваша думка. Постанова дана є скасована, яку ви оскаржуєте, вона є в даний час скасована. Це, це згідно е, норм К П К, згідно статті триста п'ятої К П К України, прокурор має таке процесуальне право скасувати постанову, яка знаходиться на розгляді. Таким чином, для вирішення даного питання щодо подання постанови, суд тоді видаляється в нарадчу кімнату і прийняття рішення відповідно до статті триста п'ятої К П К. Проголошується ухвала суду. Ухвала іменем України п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, селище Томашпіль, Вінницька область. Томашпільський районний суд Вінницької області в складі слідчого судді Мороза за участі секретаря судового засідання Іванової скаржника Галковського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в селищі Томашпіль скаргу Галковського Віктора Валерійовича на постанову дізнавача від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на... про закриття кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок двісті п'ятдесят два шість нуль двадцять три від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Встановив, враховуючи, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя відповідно положень статті триста сімдесят шість К П К України вважає за можливе обмежитися складанням і оголошенням її резолютивної частини. На підставі наведених керуючись статтею триста сімдесят шість К П К України, слідчий суддя постановив провадження за скаргою Галковського Віктора Валерійовича на постанову дізнавача від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про закриття кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок двісті п'ятдесят два шість нуль двадцять три від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року закрито. Ухвалу оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій годині тридцять хвилин. Слідчий суддя, підпис. Зміст зрозуміли? Зрозуміло. Дякую за участь. Судове засідання оголошується завершеним.